Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Сьогодні мої рідні захотіли, щоб я знов зробила пончики. Один з найулюбленіших варіантів моїх рідних пончиків із м'ясом. Рецепт, як я робила фарш, тобто м'ясо для пончиків, я напишу в коментарях. Ось так я розділяю тістечко на такі маленькі кусочки, як куряче яєчко десь приблизно. Тепер ось так гарненько розпліскую кожен кусочок. Рецепт тіста я теж напишу в коментарях. Трішки спішу, бо того, що світло дали всього на чотири годинки нам дають. чотири годинки є світло, дванадцять годин ми відпочиваємо. Але то не біда, все буде добре. У вікні світла повно. Так що все буде добре. Трішки підтягнула такої роботи, хатньої. От, просять не перевантажувати електросистему, старатися не включати все одночасно, але ж хочеться більше роботи зробити. Нічого, все буде добре, дівчатка. Беру ось цей фарш, я так беру щедро, так руками, і розкладаю його сюди. Це в мене так люблять. І з лівером теж люблять. Тісто універсальне, можна з нього і випікати, і смажити. Тепер я защіпую. Зверніть, до речі, увагу на цей фарш. Я рецепт напишу вам, дуже-дуже він смачний. От. Я роблю так, як варенички, звичайні, ось так, і теж всі гуртом защіпую. Тістечко дуже смачне, універсальне. Колись, колись ще років чотири з половиною назад я його показувала в Тіктоці. Величезний такий хаос був. Вже це тісто стало народним. От, але я його колись показувала. Нічого, все буде добре, дівчатка. Головне вірити і надіятися, і все буде добре. Ось таке залишаю, як варенички. Оце будуть пончики. Вірніше, ті пиріжки, щоб колись продавали в чайних, в столовах. Поліпила я пиріжечки свої, хай вони відпочинуть десь хвилин п'ятнадцять або двадцять. Потім поставлю розігріватися олійку в каструльці чи в сковорідці. Я наливаю олійки так, щоб десь на два пальці, десь на пів, на, на півтора-два пальці наливаю, щоб ці пончики повталися там. Дівчатка, підказую, начинку ще яку сюди можна смачненьку. Гречки покласти. Якщо у вас залишилась гречка, то просто добавте туди яйце для в'язкості сире, Посмажте там, добавте якісь спеції, і це вам буде вже начинка, я вже колись показувала, дуже смачно. Так само можна і рис, капуста, картопля і таке все інше, яйця. От, повидло можна теж. В кого що є, те й кладіть. Якщо ви це робите з душею, то все буде неодмінно смачно. Дівчатка, ось такі в мене вийшли пончики. Дуже такі апетитні. Я їх посмажила з усіх сторін, так старалася їх крутити в олійці, щоб вони з усіх сторін гарненько обсмажувалися. Такі гарненькі, як колись у чайні робили, пам'ятаєте? Були такі часи, були, з повидлом були дуже смачні, я дуже любила, з лівером були теж дуже смачні. Я не знаю, куштувати чи не куштувати, бо мені багато пишуть, кажуть, що вам треба не куштувати пиріжки, а треба йти сніг чистити. Знаєте, що я вам відповім? По-перше, вам моєї ваги не носити. Якщо це вас роздражає, чимось моя вага заважає вам жити, то вам не до мене, вам до спеціаліста треба звернутися. Це два. А три, це хай спочатку сніг випаде, бо він тільки його притрусило, так як зараз великі морози, то гарненько треба, щоб озимину вкрило. От потім будемо чистити сніг. Оце таке, дівчатка. Так що можу скуштувати, можу і не куштувати. Це не обов'язково, правда ж? Але ж кожен повар завжди куштує те, що видає. От, тож і я хочу скуштувати, дівчатка. Ось такі вони гарненькі. Начинка дуже смачна, це я гарантую, смачно. Так що, дівчатка, готуйте з задоволенням для своїх, для рідних і не забувайтесь про наших соколиків. Це буде неодмінно добре. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.